Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас стартує новий турнір на трьохзіркових героях без зеленого кольору, кровава битва. Сьогодні перший день. Так, давайте подивимося оборону С, ніхто поки що не нападав. Ну, ось таку оборону я вирішив поставив: Дон, Квасіра, Буца, Йокоханина і Яо. Подивимося, як вони будуть тримати. Турнір важкий, кровава битва завжди такий турнір. Дуже цікавий. Ось Квасір вже є. Квасір, Квасір. Угу. Сині. Так, ну, фіоли потрібні нам в будь-якому випадку. Так, залишимо Мейв, залишимо Тайрума, щоб чистити Квасіра. Наш Квасір не знаю, потрібен чи ні, тому що можемо не встигнути. Тому не впевнений. І Дон теж не знаю. Тому, напевно, краще зіграти, можливо, більше на урон. Так, рехетри теж забираємо. Немає швидких, на жаль, піньочок повільний, але, напевно, прийдеться його взяти. Хоча там, ну да, давайте візьмемо пенька. Квасіра пробивати камінчиками, тому що він більш за все загрозу становить. І, можливо, зіграти червоними. Хоча червоні не дуже. Напевно, давайте жовтих візьмемо ось Фільтона. Хоча він мені не дуже подобається, що він такий слабенький. Хоча ні, давайте візьмемо, напевно, Пепі. І все ж таки Квасіра візьмемо, сподіваюсь. Можливо, ми встигнемо раніше нашого зарядити. Квасір все ж таки на цьому турнірі допомагає. Ну що ж, поїхали, подивимось, що буде. Так, є трішки жовтих, є трішки фіолів. Угу. Але щось не дуже приємне поле, мені не дуже подобається. Ну, давайте трієчку жовтих зробимо. Угу. Добре. Тепер ще трієчку жовтих. Так. Давайте пошукаємо ще жовтий. Добре. Жовтий ми знайшли. Зараз, звісно, ага, ось ще жовтенькі приїхали, і фіоли заїхали. Чудово. Так, ну ми встигли до Квасіра, тому пробиваємо його.
Давайте зарядимо Мейв ось так обережно, щоб не зарядити квасіра. Проб'ємо сюди. Угу. Так, ну квасіра, напевно, вже бджілки наші доклюють, тому робимо ось так, ось так. І, можливо, в нас пеньок зарядиться. Добре, зарядився. Так, пробиваємо. Ще поїхали фіоли. Добре, Нордрі зараз від'їде, тому, напевно, давайте Ульмера пробивати. Так, ну все ж таки недаремно ми квасіра нашого взяли. Чудово, він тут впорався. Так, добре. Перший бій є. Так, поїхали далі. Мелія, кріти. <laughs> Так, можливо, замість пеньочка когось взяти. Але ж кого? Давайте того ж самого Фільтона візьмемо, він швидкий. Так, тільки тут щось з такими я загонами ходив, не помітив. Так, добре. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Синій кріс. Нужен він? Не впевнений. Давайте ось так прокинемо. Можливо, жовті закриються. Добре. Тепер ось тут і будуть у нас жовтенькі. Через комбо прийдеться робити. Можливо, ми цього доб'ємо. Ренфілда. Не вистачило йому. Так, добре. Давайте тоді ось так. Тепер вистачило. Сюди спробуємо пробити Мелію. Хоча вона кріти на нас перекине, так я розумію. Тому давайте сюди пробивати. Ну, гарний хід. Не хочу получати я шкоди, тому робимо ось так. Тепер сюди. Тут зробимо зараз трієчку в пустоту. Угу. Водник пробиває потужно. Так, ще жовтенькі зарядились. Чудово. Тепер давайте сюди б'ємо. І ще раз ось так. Так, давайте підтягнемо фіоли.
Оце Валерморг, звісно, таке собі задоволення. Я не знаю навіть, хто його качає. Взагалі ніякої шкоди не наносить, а ці його паразити, ну вони дуже слабенькі. Так, тут вже складніше буде. Баучан, Пеньок, Йокохайненен. Ну, напевно, так і підемо, поїхали. Угу. Квасіра ми нашого не встигнемо раніше зарядити. І фіолів теж мало. Ну, давайте ось так зробимо. Прокинемо ось тут. Зробимо четвірочку. Ну, все ж таки зарядиться. Можливо, фіол заїде. Ой, чудово. Фіол — це дуже добре. Так, пробиваємо, заряджаємо. Тихо. Трішки нас пробили, але давайте спробуємо Баучана забрати. Тому що він підріже ману, цього б не хотілося. Так, є. Тепер потрібно обережно, обережно, обережно. Бо пеньок вже готується. Хоча, чого обережно, давайте ось так. Зарядимо мейв. І зарядився ще наш Фільтон, чи той Тайрум. Давайте пробиваємо ось так. Будемо бити пенька. Не впевнений, чи вистачить йому. Так, ну він під мінус атак броньою. Давайте спробуємо ось так тоді. Добре, вистачило. Тепер ось так прокинемо, щоб один-два камінчики в пустоту пролетіли. Так, ну цього ми повинні витримати. Так, витримали, він нас повільнив, але це вже, напевно, їх не врятує. Добре.
І все, тепер чекаємо, бджілки повинні його доїсти. Угу, навіть камінчик пробив. Так, чудово, чудово. Тут теж все вийшло дуже добре. Так, поїхали далі. О, пішли вже мультяшки. Ну, такою командою і підемо. Так, трішки нам дали фіолу. Ага, ще жовтенькі трішки приїхали. Ще б закрився жовтий, було б взагалі чудово. Де ухиляння? Так, пробиваємо сюди. Угу. Ще раз сюди. Спробуємо добити жовтими. Добре добили. Так, вмикаємо. Напевно, Мейв нам більшу загрозу становить. Тому будемо її пробивати. Тут кидаємо в пустоту, зрозуміло, ухиляння. Так, ось таке невеличке комбо запустимо. Угу. Так, пробиваємо ще раз. А знову ухилилося. Ну, все ж таки, можливо, ми ж доб'ємо. Добили, добре. Так, фіоли, ще жовті. Ну, сьогодні щастить з камінчиками. Давайте Тайрума проб'ємо. Угу. Так, жовтенький. Ой, чудово, чудово, чудово. Ну, все, тут дуже швидко все вийшло. Жовтих, фіолетових, фіолетовий кріс на початку. Дуже чудово. Так, поїхали. Ага. Тут вже більш небезпечніша оборонка. Але так ми і поїдемо. Поїхали. Квасір нам тут в будь-якому випадку знадобиться. Головне його раніше встигнути зарядити. Так, ну, поле є. Поле є. Цікаво, цікаво. Давайте ось так спочатку трієчку сходимо. Фіолетові не заїхали. Ну, тепер ось тут жовті. Переїхав жовтий.
Дуже-дуже невдало. Я походив невірно. Ну, давайте шукаємо жовтий камінчик. І я сподіваюсь, ми встигнемо. Так, ми встигли, але Данте проб'є. Добре, що хоч на першій ульті. Так, давайте ось так. Кого? Ну, давайте, напевно, Судрі пробивати. Давайте тут пошукаємо жовтий. Ні. Чи Данте, напевно, на второму заряді вдарив, тому що ми... А, це Судрі, напевно. Що в нього мало ХП. То ми трішечки горимо. Так. На жаль, він вдарить. Ну добре, давайте ось так жовті зберемо. Так, добили. Так, ухиляння спрацювало чудово. Але, там готується Вакас. Давайте ось так, нам потрібні бджілки. І ось так. І нам би Тайрума зарядити. Ну, добило б вже його. Можемо від'їхати. Угу. Так. Давайте, Пепі. Вся надія на тебе. Дуже слабенько вона вдарила. Ну, давайте ось так прокинемо. Тепер ось так, ось так. Ну, ми, напевно, не витримаємо. Немає камінчиків під Йокохайненом нашого кольору. І Тайрум дуже слабенько пробиває. І все. <laughs> На жаль, на жаль. Ах, трішечки, трішечки. Ну, не пощастило тут. Ну, нічого. Ну, добре, хоч не в нулі, то чудово. Так, топ-1, оборона поки це. Давайте подивимось рейтинг. 3631 місце. Ну, перший день. Подивимось, що буде далі. Головне, щоб оборона краще тримала. Ось такий Перший день турніру. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. Всім до побачення.